Всім привіт! Я вирішив продовжити огляд своїх старих відео і розповідь про те, які зміни відбулися за останні декілька років. Сьогодні розмова пройде про кульові опори для Таврії і Славути. Що зникло з продажу, що з'явилось, що помінялось. Як виявилось, в деяких позиціях я і помилився взагалі, коли розповідав. Що хочу сказати, на моєму каналі є старе відео п'ятирічної давності, на яке буде обов'язково посилання в кінці цього відео, а також в описі до цього відео. От. Там уже я розказував колись про ті опори, які були на той період. От. Досить докладно, я ще не передивився те відео своє ж. От, досить докладно було розказано. Тепер, що хочу сьогодні сказати, що помінялось. Ну, перше, в тому відео були шарові опори заводського виробництва, ті, що заводські, ті, що на конвейері стали. От. На сьогоднішній день от, їх уже е, немає, завод не робить. Можливо, в інших магазинах десь якісь залишки і залишились, у нас їх уже немає. Не, ті, що під завод зроблені, ну, з тими нічого, я навіть їх і показувати тут не буду. В старому відео достатньо докладно все розказано і нічого не помінялося. Так, що було ще в старому відео? Були шарові кедр і були Ф С О. Тут також я розповідати дуже багато не буду. Ф С О, яка вона була п'ять років тому, така вона і залишилась. От, ніяких змін немає, в принципі. Е, що тільки можу сказати, що за цей час вони вже, їх вже можна називати достатньо перевіреними. Перевір... Як там кажуть, перевірено часом. Тобто можна сміливо використовувати на свою машину, їздити і не перейматися. Шаровий кедр. Ну, тут це російське виробництво, і тут розповідати. Кому цікаво, можете передивитися моє старе відео. Але що можу сказати? По-перше, це залишки того, що було. От, звичайно, ніхто їх зараз ніхто з Росії не возить і возити не буде. Я не впевнений, чи їх взагалі виробляють зараз там. Ну, цього, цієї інформації в мене просто немає. До того ж, там їх залишилось пару комплектів, а це перша, а друга ще й ціна. На основних складах, де ми завжди брали ці товари, там ціну нам включають таку, щоб життя малиною не казалось. Так, ось іще два варіанти.
Які виробники ел ес а і Євроекс? Ну, в принципі, це звичайнісінький китайський. Прийшли на заміну шаровим опорам Zolex, які раніше були у нас в продажу. От, Zolex зараз в Україні цієї торгової марки вже не поста-, товари цього виробництва не постачаються, тому що поставки йшли, як виявилось, через Херсон. От, а коли Херсон бу-, був під окупацією, то фірма або розпалася, або кудись виїхала, не знаю точно, але поставок немає. На їх місце прийшли опори виробництва Євроекс. От. Вони бувають як із стандартним пальцем п'ятнадцять міліметрів, так і ремонтним п'ятнадцять і п'ять, шістнадцять. От. Так само ось опора ел ес а. От. Вона має отаку коробку. Сама опора отакий вигляд має. От. Ну, тут на ній, навірно, видно позначки, номер, пильник отакий силіконовий і захисний колпачок, щоб не загубилась. От. Далі в комплекті з нею йдуть болти кріплення. От. Це оці два болта. Не знаю чому, але жоден виробник чомусь не кладе оцей болт стяжний. Лише кріпежні. Хоча вони якраз не настільки, не настільки потрібні. Болти тут укомплектовані шайбами і сама контрящася гайка. Опора ел ес а так само. Е, на сайті ми навіть не поділяли, але так само є з пальцем п'ятнадцять міліметрів, п'ятнадцять з половиною і шістнадцять. От. Якщо за потребою кому н-, треба, е, при оформленні замовлення, в будь-якому разі ми відправляємо завжди лише після узгодження з клієнтом. Тобто, можна сказати менеджеру, що зазвичай це або я телефоную сам, або хтось із моїх помічників. От. Можна сказати, що мені потрібна шарова не стандартного розміру, а ремонтний п'ятнадцять з половиною або шістнадцять, і без проблем вам буде відправлена саме така. А, от. Значить, стосовно якості. Якість, як виявилось, от пройшло, ми вже цими опорами торгуємо деякий час. Як виявилось, ходять вони аж бігом, причому не, не гірше, ніж заводські, і вже скільки разів була можливість переконатися, м, Термін служби таких шарових не менше, ніж у заводських. Це перше, а друге, вони ще й м'якше працюють. М'якше за що, за рахунок чого? Е, обробка, якість обробки. Якщо заводську, заводські опори хтось колись розбирав, там шарик внутрі. Таке враження, як будто його топором обрубали, та й по тому. На нормаль-, нормальних виробництвах він завжди шліфований. Тому немає того, ну, не така вона туга. Так, і ось іще один варіант. Тут зразу скажу, дуже розпотякуватися не буду. Отримали ми буквально ось недавно ще опори виробництва фірми ес ес ді. Значить, ну, іншими товарами цього виробництва ми вже торгуємо деякий час, наприклад, амортизатори передні, задні. Вони на сайті показані, їх багато продано і працюють нормально. От, опора кульова для Таврії виробництва ес ес ді у нас в продажу з'явилась тиждень тому. От, на сайті вона показана так само. От, так само є і з стандартним пальцем, і з ремонтним. От, так само, як і у всіх решти китайських виробників. Вона укомплектована гайками і болтами. Ага, десь одну гайку за, вже задівав. Ну, зараз знайду. От. І так само болти це оці. Тобто болти кріплення опори до рычага. От. І ніхто чомусь не кладе болти, якими кріпляться шарова до кулака. Чому так, не знаю. Ну, скільки вона буде жити, я поки що не можу сказати. Як я вже сказав, жодних відгуків немає та інформації немає. На вид зроблено, ну, зроблено вроді як красиво. Тут дорікань у мене немає. Видно, що вона не з-під топора, а все ж таки на якомусь виробництві. От не, не то, що пан сам клепав у підвалі. От. Ось такі у нас переміни по кульовим опорам для Таврії і Славути. Тобто Золікс зникли, заводські зникли. От, замість Ну, Еф Ес О кедр ще є, Еф Ес О взагалі є, кедр скоро зникне. От, ну поки що є. От, замість Золекса з'явились Євроекс або ел ес а, тобто точніше Євроекс і ел ес а. Якість нормальна, вже перевірено, багато разів продаємо, торгуємо, жодних нарікань на їх нема. І ось ще новий товар, те, що з'явилось, ес ес ді. Що вони тут? Та хіте, що його дивитися, що б вони тут не писали. Зроблено в одн-, воно все в одній тій самій країні. Радує тільки одне, що в цій країні, на південному сході Азії, навчились більш-менш якісно робити запчасті. Вони не такі гедомерні, паскудні, які були, наприклад, десять років тому, коли тільки з'явилися. І коли вони завжди писали, якщо це ел ес а, то писали Словакія, або ще якийсь біс Чехія, Герм-, Германія і так далі. А ще Італія, я бачив. Ну, не Італія, Італія. <clears throat> І таке було. Я думаю, що на с-, на цьому має сенс завершувати розповідь про зміни в кульових опорах, які є для Таврії Славути. Дякую за увагу. На все добре.